Та де ні? То десь не прийшли стояти, коли ми той, е, охороняли своє майно.
Каже, він, він каже, що він має право стояти тут. Я маю право зайти до церкви. Правда?
А хто вас попросив?
Ну? Ну скажіть, що ви дивитесь на мене.
Хто вас попросив тут
Скажіть, будь ласка.
Мені просто одно інтересно, вони українці, вони українці, вони мають право, а ми тоді хто?
стояти? Що ви не люди такі, як ми, чи що?
Ми не живемо на Україні, ми не говоримо українську мову.
У нас нема українського паспорта, ми не є
У нас немає українського
Що ви за
громадяни України.
паспорта, у нас немає української прописки.
людина? У вас кам'яне серце, що ви ані грама не заговорите.
Мені інтересно, де наші сиділи права?
Ні, він говорив, що він говорив на камеру, там все знято було, що він говорив.
А, ти вже замовк, поняв, що наговорив.
Я вам прийшов, казав, що на яблука беремо, а собі де вона пакувала, то та ж де яблука.
Добрий день. Добрий день.
А ну, Уйку Василь, дай нас ну що? Зніми Уйка Василя, Уйка Василя зніми.
А ну, всіх видно, ви не переживайте, тут всіх гарно видно.
Незнайомі люди напиши. Не познаю.
Я напишу просто, що люди, які ходять до церкви раз у рік.
Ти, дівчинко, ще і на світі не була, коли ми цю церкву строїли та й ходили ми.
Отак.
Тебе ще і в проєкті не було.
Ви цю, вибачте, але я вже була на цьому світі, коли,
Не була.
А ви не боїтеся, що вам при...
ця, коли цю церкву строїли.
Не була.
Чує?
Коли стару
Дядя Вася, дядя
Ви не
строїли, не була.
Вася, не говори,
боїтеся, ви не боїтеся, що вам...
Але коли цю...
Айбо слухай.
Ну, я слухаю, слухаю, кажіть.
Ви не боїтеся, що вам пришиють колаборацію? Не боїтеся?
А ви не боїтеся?
Ні. А
А чому нам мають пришити, якщо я громадянка України?
за пропаганду російської церкви.
Ага, а де вам докази того? Які докази, що...
Ну, ну я.
Дядя Ваня церковником
Яка? Дивіться, це
Я.
працював тут.
є Українська православна церква.
Які докази, коли, коли Руська православна церква не відноситься до Кирила?
Вибачте, ви щось путаєте, того, що це Українська православна церква і...
Ну, я не путаю, ні. Тата твого бо кілька років Ваня було.
тринадцять.
тринадцять років. І такий вам добре був священник, і церква, і все вам таке добре було.
Не, не, що мені всі добрі, а тобі добре, що українських е, хлопців вбивають там у окопах тепер.
А зараз...
Може, в ту минуту.
Хто священники вбивають?
Що?
Хто вбиває?
Москалі.
Москалі, правильно.
А священник наш кожну п'ятницю молиться за українську.
Ну хто проти священника ніхто не має, має проти руської церкви. Проти священника нема.
Ну добре, а чому тоді ви...
Коли, коли сте були комуністом, такому сте служили.
Яке твоє діло, ким я був?
Це от таке, яке ваше діло, що священник, ви називаєте його, що священник москаль?
А яке твоє діло, що ким я був?
Як, я, як яке?
А,
Ви, ви шапку все перевернете. Комуністи перестали бути, шапка се перевернула.
а Павло ким був? Ким був Павло?
Я, я за вас питаю, за лічно.
Ні, ким був Павло до, до того, як ходив християнство проповідував?
Я не, я не Павло, я не Павло. Я за, кожна людина за себе не відповідає.
Ким був Павло, я питаю, та тим був і я.
Йо?
Я був комуністом, значить я був.
Ага. А тепер хто? Опять ви Павло гонитель церкви?
А ти знаєш, що моральний кодекс будівника комунізму мав десять божих заповідей, десять мав так само моральний кодекс кому...
Ви опять гонитель церкви?
будівника комунізму.
Як вам не ганьба своїх людей кувати?
Не є ганьба, вам ганьба, що вбивають людей, а ви пропагуєте в руську церкву.
Ми не вбиваємо, не пропагуємо. Ні, не пропагуємо руську церкву.
Ну а яку тепер, а яку?
Ми пропагуємо церкву, яка була споконвіку, істинну.
Чого, чого не перейшла церква на українську?
Чому може переходити? От поясніть, чому має переходити?
А чого вона се називає руська, не українська?
Канони міняти. Вона це не називає, ви так її називаєте.
Ви в магазин, ви в магазин ходите за хлібом руським чи українським?
Ми відмовилися.
А не, я не говорю, я говорю. А чого, ні, але чого ви, чого ви не йдете в Москву на хліб?
А чого ви ся не строїте?
А ви ходили на хліб.
Що?
Ви помалювали руській церкві.
Бо я його вирощував тридцять років, та я маю право його їсти, а ти його не вирощував.
Ви перемалювали руській церкві. То тепер вам була добра церква.
А не питай маму, як годувала телята.
При чому тут
Чи ти є?
Я не знаю, що він вирощував. Нема мого на наш.
Де світя така се знайшла, то то.
Шкода, що на наш небожчик направду вже казав.
Я був комуніст, я хліб вирощував. Я був тридцять років агрономом.
Мені лише дякував, і кому би мав дякувати?
Йо.
За ко... Я йду, баламутили його такі, як ви деколи.
Не знати, не знати, де тепер ракета впала та вбила, вбила е, хлопців наших, молодих хлопців. А ти за ними стоїш. Ти те дівко, бо ти маєш лише два роки.
Племянникам за що похоронила? За те, що тако роздали?
Якого племянника?
Слухайте, війна, ви, ви дякую тому, що маємо більше ми. А ви пишете, що
Та, а ви за мир се борете, йо?
ми це Богу
Я за, Кири... за, Кири... за Кирила. То лиш на букву Р. Я за свою відповів. Я за свою відповів. Я вже відповів.
Ви лиш не пужите, лиш не пужите, вода змусила вас напудили, що?
Я просто прийшла запитати.
Який житель Чехії? Ти виділа мої документи?
Чому був гонитель?
Ти виділа документи?
Чому став
Ти виділа документи? Виділа документи мої? Кого?
У мене так само є документи.
Чого ти чоловікові зауваження робиш
Добре.
Ми зауваження
сторону?
Зараз.
питаємо. Ми питаємо, що він має мовчати?
Ви не питайте, ви інтересуватися можете, не о.
А хто ви єсте, прокурор? Чи міліція?
Інтересуємося.
Чи хто ви єсте?
Не провокуйте людей і не робіть циркус із цього.
Ти мене маєш право питати. Ти мене не маєш права питати ніхера.
А як правда?
Все.
Все, Господи, помилуй.
На мене не вівкуйте тут.
От вам і слова такі.
Іди собі, іди собі на чоловіка та на кого тобі завтра.
Богом, я. Так як воспитали.
На мене ні.
І одно, і другу.
Мене воспитали, я
Воспитана.
Мене не кричить на мене, прокурор, ні ніхто до вас не
дякую Богу, що мене воспитали батьки так, як треба. А соромно таким, як ви.
Ти чужа людина прийшла тільки порядки чинити. Не файно.
Я чужа людина? Я чужа людина?
От вам, будь ласка, чужа людина.
Вуйку, я чужа людина?
Чужа людина.
Я? Ви хочете сказати, що я чужа людина? Я можу
От вам докази,
Чого
сказати, що ви
будь ласка.
кричиш?
чужа людина, бо я ходжу зараз по кожну неділю, я вас
Чого кричиш? Не кричи.
От вам.
у церкві не виділа.
Ні, а чого ви кричите, що вас називають невідомими людьми, а самі ви називаєте людей, які ходять
Вас лиш тепер видно. Я на примичком у цій
Ви лише сатану
кожну неділю до церкви?
церкві більше.
познаєте, а людину ні.
Ви ходите до церкви, ця людина кожну неділю ходить до церкви, а ви її називаєте чужою.
Я і вас не виділа.
Вона живе в лузі, а ви її називаєте чужою.
Лузіна,
Мене теж Лоренцю назвати чужою.
В лузі живе, бачите?
ти ти прийшла.
Бачите, вуйко, як ви знаєте людей?
Прийшла і ходила, і буду ходити в нашу церкву.
Ой, Боже небесний, слава Богу, що прийшла.
Я й ходила, не то, що ви.
Та й будеш ходити.
У Українську православну церкву.
До церкви. Я.
Та й майже коли У Українську православну церкву я буду ходити.
Как в яку? Там дулує.
Де ду?
Де там було? Де?
Адрес там є, дулу.
А ваша на граблі є церква, капличка.
А ви де ходили дотепер?
На
Знаєш що,
А ну
граблі є.
Настю, бере, чуєш, тебе ніхто не кликав, то й усі зарослі несуть, стричі не треба нікого.
скажіть ми, де ви ходили дотепер?
Іди собі та сиди там.
А я прийшла до церкви, я не прийшла вас стричі.
Вона прийшла до церкви історію так само кожен, як і ви.
Стричі нікого не треба. Не, не крики мене, я вже все
Я вас не прийшла стричі.
Знаєте, що, що, що люди старші?
прийшов.
Слухайте, ви наоборот.
Не треба мене туї.
Слухайте, ви, ви, які ходили все життя до церкви.
І тебе не треба тільки тикати. Не треба. Не треба.
Ви не ходили сюди до церкви.
Дайте Боже розум.
Вам, знаєте що?
Дайте Боже. О!
Ой, Лоренце, я вас знаю не перший гід, ну, але коли би вам дав Бог розум.
Вже би заперло рот.
Йо.
Добре, що ви
А тепер вас там не пускають, а вам треба з ними. Вам не треба, тетко, з ними, бо перед Богом треба, за все, з Богом треба. А вони правдиві. Ну чого не
Я що я молю, бо Бог дав вам добрий розум. І вам у тому числі.
Молися, я шкода, що ти така, би був знав, то би був, я не хотів і видіти, не лиш знав.
Дуже мусите.
Була пропала.
У таких дуже файно говорить. Дуже файно говорите на території храму. Я не є зараз на території, я є за воротами, а ви мені говорите погані слова.
Чуєш, ти є, ти є коло церкви, ти не маєш ніякої поваги, ти не є вихована.
А я вам поганого не сказала ніч.
Я старша людина, ти до мене так фрікаєш, я ще як не бою, а ви неграмотно, неграмотно ви поступаєте.
Мене ся бояти не треба, боятися треба Бога.
Дай вам Боже, аби Бог вам дав та профільтрував мозок
Добре, що ви грамотно поступаєте.
Дає Бог, видите, дає захищати своє.
вам. Та й подумати, хто ви є, це українці?
Українці,
Чиї? Кому ся молила Богу?
українці, Богу,
Попови.
Йо, Богові.
Богу.
А ви се кому молите?
А ну кажіть, кому ви?
Ну скажіть, ідіть ми покажіть, кому ви се молите.
Ми Богові ся молили.
Ви се молите Богу, ми се кому молимо?
Ми Богові, а ви священнику ся молили.
Ми се молили, а ви свідок тому, що ми се молили.
Ай, де?
Лорін.
Ну та чого не відповідаєте? Ви се то не кому молите?
Не говори з ними, то для, то для відео
Деркала і хто ся прикрив?
Ви мені скажіть, кому ви се молите?
знімається все, ви провокують вас. Лорін, лишіть це геть.
Господи Боже, священнику ся молять. Йой, Боже, що люди говорять? Що люди говорять? Старший чоловік, старший чоловік, а говорить таку дурницю. Йой.
О, що ти там став?
Сигара не можете дьявол.
Та тут можеш курити, тут, тут дивись, тут дорога. Ти, ти там не кури, коло пошти. Дивайся, ви звізда.
То не так, що прошлий раз сказали, що то так казали, казали, що то то, що хлопці на передову пішли на передову за гроші.
Йо. Та все. Давай, але та лупо це показували. Йо, казала, що йо, що хлопці воюють за гроші.
За гроші.
Не треба на заробітки пойти, а й на передову, ні? Такі всі раді йти десь. Правда?
Що?
Той чоловік се не рве на йти на передову.
А ви не рветеся?
Я, я вже пожилий віком, а в тебе чоловік молодий.
Дивіться, ми кожну неділю, кожну, дивіться, слухайте, ми кожну п'ятницю молимося за е, українських воїнів, за нашу державу.
Я вірю вам, так, так, так. Угу. Ось, ось.
А чому ви не приходите молитися за нашу українську державу, за українських воїнів? Кожну неділю, кожну п'ятницю читається акафист, псалтир.
Я вам, я вам так і повірив.
А чого ви не вірите?
Йой-йой-йой-йой-йой. Я вам так і повірив.
Ну, та й...
Особисто вам.
Добре, а гуманітарка, яку священник відправляє, чому ви не давали ніякі кошти?
Йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Чому ви не давали ніяких Ніякої допомоги для наших воїнів.
Священник.
Ви ж ви так утверждаєте, що ну чому? Сітку, коли плели, чому ви не прийшли?
Пан Володимир не перейшов у
Чому ви не прийшли?
Як так любить українську державу, воїнство, то чого не перейшов?
Українську православну церкву?
А чому ви
О, чого ні?
А чому?
не... А скажіть, будь ласка, якщо ви так любите українську православну церкву, та українську, вообще...
Ну не московського патріархата майте на увазі.
А ніхто не каже за московського патріархату.
Ну так бо ви є,
А просто
Ні,
являєтеся ним.
лишили дві букви, то вже вони перейшли.
ми не являємося.
Дві
Нас,
Та нічого не
букви
у нас є
лишили.
склали, та й готово.
українська православна церква.
Їх генерал Кирило сказав ясним відкритим текстом.
Воюєте, не відстоюєте.
Тихо, тихо, ти не, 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 не
Та відвоювали тоді в
Мої
кричи, не кричи, що ти до людей зачіпляєш?
Та й добре.
Йо.
Та й ти маєш іти.
Я можу піти, чого?
Ти молода.
А ви чого не можете?
Я ні, я пенсіонер.
Не, не, не.
А, ви пенсіонер, а я чого маю? Ти чого кричите?
Не кричи, ну
А чого би ти
Я не кричу, я так говорю.
чому ти кричиш?
Я так говорю.
Для кого ти кричиш?
Я так говорю.
Ти хочеш бути дуже, ти так говориш, так?
Я так говорю.
І дома з дітьми так.
Йо, я слава Богу.
Нормально.
Конечно.
Давай, знімай мене. Мене знімай. Чуєш? Мала.
Я не провокую. Я питаю. Мене просто цікавить.
Мене знімай. На пам'ятку без мала. Ой, хоча знає таку петічку, коли збігала маленьку ще. Мене змалюй. Йо? Але так обоє без не були. Обоє. Не хочеш?
А ви хто такі, що я прийшли, то питання задаєте?
Мешканець села, громадянин села, а ти прийшла в село.
А я що ні?
Ти маєш йому ще щось доказувати?
Ну, та яка разниця? Я тут теж приписана.
Але ти прийшла, ти його не знаєш.
Ну, яка разниця?
Велика, велика, велика.
Яка разниця роль грає? Яку роль грає? Йо, ви виховані.
Поліпше в тебе, повір.
Якщо прийшла в село, живе в селі, то вже не мешканка села.
А ти не умнічай, українська щира, бо так тобі вже щебечеш, що страшне.
Та ні, просто ви таки утверждаєте, що якщо прийшла в село, то вона вже не живе в селі, то вона не з села, правильно?
Я так утверждаю, як вижу. Будь добра, будь, будь попроще, будь попроще, будь попроще і будь людиною.
Я людина, слава Богу, я дякую Богу за все.
Добре, будь попроще, я тобі ще раз кажу.
Я дякую Богу за все, але ви, будь ласка, думаєте, що ви говорите.
Я, я думаю, добре.
Ця людина живе в Лузі, вона тут, вона вийшла за чоловіка заміж.
А чого вона чоловік старшому тикає та всяко каже? Ну, не я питати.
А чому, ну, чому нас питають, а ми не можемо питати?
Тому що нас питав нічого.
Чому нам можуть задавати питання, ми не можемо задавати питання?
Ви боїтеся, аби ефір не прервався, так? Зато ходите кожному так, царап, царап, царап.
Ні, чого? Ви не хвилюйтеся, ефір, як навіть якщо, якщо і перерветься, можна розпочати заново.
Не дай Бог ефір, ну. Ага, ну розпочинайте, розпочинайте заново.
Все зберігається. Все зберігається.
Ефір, Боже, Боже, не втратьте ефір.
Так, так, Богданку. Ой, ти, Богданко.
Ідіть уже, бабо, дома ся грійте.
Ти мене ба, не баба, бо я вже прабаба.
А ви чому
Аби тобі Бог дав, би ти дожила хоч до баби.
Богу дякувати.
Що ти мене баба?
Молися Богу, аби дожила до тих років.
тільки, ви тільки що казали,
Молися Богу, ходи в колін.
Я ще в церкві молила.
чому, чому жінка говорить з старшим чоловіком?
А твоя, а твоя бабка бере пенсію московську.
Як ви говорите з старшою жінкою?
А ти то, то мовчиш?
Тето, стрітьтеся з розумом, ви мою бабі пенсію не рахуйте, ви рахуйте свою пенсію.
Не тето. Я не рахую. Я рахую, бо в мене копійки, а твоя баба.
Раз. А по-друге, ми прийшли до церкви не за пенсію рахувати, а прийшли ми до Бога молити.
Так.
Та ми щось не бачимо, щоб ви молилися.
Уці, уці знімай, уці знімай, тако аби всіх файно.
Ми щось не бачимо, щоб ви молилися.
Ти чуєш, що не говориш? Ну, як ви, як, і, як іде бесіда, почекай, якщо йде бесіда за церкву, при чому тут пенсія?
Я чую, що ви тверджали перше, і зараз ви так само говорите. Ой.
Іде, іде собі туди, Іра. Не, не муштруй народ. Не трухуй, люди і так взвінчені, і ще мають нерви собі тріпати, бо ти хочеш безперервний ефір. Ну нащо тобі?
Ну, правильно.
Наріжете далі так з того всього, не переживай.
Наріжемо правильно. Все, що, ми все, що треба, все зробимо.
Ну, а як? Аби, щоб смотрели Россия, щоб вся смотрела.
Щоб дивилося весь світ. Весь світ дивився. Яка у нас зараз держава?
Яка держава у нас? У нас держава, яка виступила проти агресора.
Ага. А підписали закон?
Проти Росії.
Підписали?
Вам ще закон треба. Нам хватає того, що у нас в кожному селі прапори жовто-блакитні по цвинтарях висять. Нам того хватає, нам не треба закон. І все їх май много, чогось май мало немає, все їх май много. У нас Куцин ще не забраний з поля бою вже піврік чоловік. Не годі похоронити.
Правильно. І наша задача молитися Богу.
Ага. Ваша задача, Господі помилуй молитися.
Наша задача молитися. Ні, наша задача молитися Богу за наших українських воїнів, що ми і робимо.
Не забудь, іди, маму, зніми.
Що ми і робимо кожну п'ятницю, кожну неділю.
Ви за воїну молитися. Ми вже чуємо, які там, ну нічого, нічого.
Ми теж багато чуємо, але нічого вам не говоримо, нічого не говоримо.
Бо у вас нема на то говорити.
А у вас є? А у вас є? Скажіть.
Нема, нема, нема у вас.
Ну правильно, ну правильно, так що ви тоді говорите?
Я життя там не ходила, тепер останній час.
Буде будіти тебе.
Все це треба. Бути уважним, щоб ніхто не кинув. Нам страхуватися треба. Ні, буде все добре. Громада села велика.
Не вам забрати. Добрий день, Уйку Лоренц. Добрий день, тетя. Хотіла вам забрати свої речі. Не пускають.
Я не можу.
Я знаю. Ви нічого не можете, я, я вірю.
То, то там опис йде, прийдеш до церкви, забереш собі, буде порядок.
Добре, Уйку Лоренц. Найпишу. Ні, я нині хочу забрати. Я нині свої речі заберу.
А? Ну, почекаєш маленько.
Казав Бобищук п'ятнадцять минут, часто й стою.
Ми маємо право зайти. Маємо. Чому ви нас не пускаєте?
Тетя Аня, я ніч не маю проти. Я говорю за себе, я не годна за всіх говорити.
Та лише нам на подарок не буде вже й нам.
Я... Ні, божечко борони, вам безівно ні.
Що у гріх?
Ви свій подарок, свою нагороду вже дістали.
Та де го понесеш?
Я собі на згадку лишу.
А я, то то гріх так.
Ви мене вчіть про гріх.
Будеш валяти, та то не може. Іва, хоч по природі.
А ви достойні, Улічку, ви достойні. А ви достойні.
Зараз зайдете. Доки там роблять опис.
А ви достойні?
Що роблять? Там є поліцейські, роблять опис майна.
Ви достойні?
А
Зараз
Ну, чай покажу
поліцейські не мають
відкриється.
Улічку.
права робити опис майна.
Хто ми живий,
Там, там слідчі
Вибачте, це є...
ми молоді.
присутствують.
Там має бути виконавча
Я не знаю, я не робота.
Та який ваш буде
А тут все
комісія.
кінець?
відкрито собі зайде.
У вас,
Ну, а є...
Наша...
у вас вже є приклади в родині кінця, все майна, і вони скажуть, що у вас у родині вже
Та як не дадуть? Дадуть. Наша робота...
Опис майна мають робити тільки виконавча комісія,
Чекайте, чекайте, може я, може
усі
вибачте.
я вам казати.
виділи, що це стало.
Наша робота
Ну, кажіть.
Хто ми живий, ваш кінець?
заключається, тобто, не ломити двері, не ломити майно.
В чому?
З нами заключили договір.
Правильно, але ви вже зло... ви люди вже зламали двері, зламали майно. Чому тоді ви кажете, що наша... Ви самі тільки що сказали, що наша е, позиція в тому, щоб було все добре.
Девушка, я вас заберу з собою на передову, там будете там говорити в розвідку, добре?
Будь ласка, я, будь ласка, з двома дітьми, будь ласка.
А чоловік ваш де?
І чоловіка, всіх, всю мою родину забирайте.
А ви будете там, а ви будете там їсти варити?
Всю. Всю, нічого. Ви не переживайте, я знайду ж собі чим займатися.
Та ну.
Так.
Ви ж не кладіть мені телефон в очі, бо мене...
Ні, я вам не кладу.
Бо я вам можу зараз вломити телефон, знаєте?
Просто дивіться, просто дивіться, ви кажете, що ваша задача, щоб просто все було мирно, ніхто не ламали замки і тому подібне.
Да, так.
Фізичне насильство так само ж, правильно?
Ні.
А чому за перше було фізичне насильство, ви стояли?
Де фізичне насильство було?
На дівчину, на дану особу, на дівчину.
Дівчину взяли, винесли на руках, як, як принцесу.
Ви, будь ласка, ну що ви говорите? Що ви говорите? Скажіть, ну ви самі в це вірите? Ви,
Так а хто її бив? Не кладіть мені близько телефон у лице.
ви самі в це вірите?
Не кладіть мені близько телефон у лице, кажу тобі. Не кладіть мені.
Ну, ви самі, добре, я от здалека, ви самі в це вірите?
Ну, я... Я хто, ніхто не бив малу.
А чому? Є докази, є відеодокази, є пряма трансляція.
Так підіть до поліції.
Ми вже написали заяву, але чому ви кажете, що ви...
А що? Що, а що від мене хочете?
Ви кажете, що ви не можете стояти осторонь, якщо є фізичне насильство. Чому ви стояли?
Поліцейські тут є, теж.
Поліцейські так само стояли, але ви, ви тільки що сказали це.
Підіть собі, йде, послухайте.
Виключи, ми сходимо.
А?
Значить, ви не виконуєте свої права, просто свою роботу ви не, не
Ірко.
Ми свою роботу так виконали, дівчинка, що вам і не снилося, і виконуємо далі до сих пір.
виконуєте.
Хто би говорив?
Ви просто зараз тільки що дивіться.
Ні, ми виконуємо роботу. Там, де ми були, там вам і близько не снилося, яку ми...
Ні, і дивіться, ми за вас молимося кожну неділю, кожну п'ятницю. І я дякую Богу, що я жива завдяки вас.
Путі... Путінови. Путінови.
Завдяки вам я жива, я дякую.
Я вже... Виключи. Виключи.
Мало не починало, я.
Чуєш мене?
Я, що мені телефон у лице, знаєш, ти мене зроблю після.
Ні, Ілюк відбирає пояснення.
Камеру має повне право знімати лише не в лице.
Правильно, я трошки, я вибачаю, що я вам прямо в лице, я від, від, відсунулась.
Оля, а ти де?
Мене пустіть, не більше нікого.
Суда не було. Але вони зробили приватизацію.
Я можу там покласти вам пару своїх.
Вас не вкрадуть, я не відповідаю ні за кого.
Іди, іди там Іра пішла.
Я думаю, що розвідка.
Ну, де слідчий? Ну, йду слідчий. Я йду з тобою.
Алло.
Тепер я ще до цього. Ну добре, тепер обіцяють, що після опису ми можемо піти забрати свої особисті речі.